Ще такий є момент. Тоже, щоб ніхто не наробив біди, не прогавили. Є такий момент ось до общем. Це під кришкою цього капота, як можна сказати, образно говоря. Це піде основний, це йде на привод повністю механізму від машинки. Ось до нього є такий от, типу, грубо говоря, як можна виразитися, предохранитель. Ось тут зазор має бути, блін, там з пів сантиметра, около сантиметра. Типу, я там точно не помню норми, там ви можете, якщо хочете, то детально більш загуглити. В общем, коли цеп ізношується, розтягується, тобто воно. Оця штука піднімається. Воно не має бути тут великий зазор в ньому. Ось тут, так як в мене вже тут сантиметрів, мабуть, два з половиною, а то й три є. Це воно для того, коли буде йти якась нагрузка, щоб цеп не міг перескочити, наприклад, звіно, ну, там, е, щоб він не перескочив, боронь Боже, ось, от, ось тут, наприклад, не перескочило, чи там десь, щоб не збилося зажигання, бо тоді погне машинки. Тобто, коли буде йти якась нагрузка, цей гусачок впирається сюди, і воно тоді вже не дає перескочити. У мене вже було воно раніше ось до на цьому заводському, потім я вже переставиться, вже ж мушу зараз буду, мабуть, ще раз пробувати сюди переставляти. А ні, то я ще такий бачив лайфхак, як можна сказати, виразитися. Хтось сюди щось підставляє, просто прихвачує, щоб була вже упора. Щоб, типа, якби то, грубо говоря, сказати, зекономити, щоб не купляти цього цепка, бо цей цеп теж гулю гроші стоїть. От зв'язочки все нормально, вроді шаг, цеп сам собі по-нормальному, навіть і вон там. Е, ну, зв'язочки, ну, отлично. Зараз цього цепа купити треба, мабуть, ну, як мінімум, я думаю, за п'ять кусків треба віддати. Ну, така ще, ще таке, в общем. Зараз буду ще пробувати переставляти. Зараз як відкручу його, треба цю пружину щось підставити, якусь монтировку, монтировку якусь вижати і попробувати переставити мені сюди. Якщо вдасться. Бо раніше я не міг переставити, бо воно впиралося, не давало. Там має бути в ньому зазор, воно мусить грати, бо якщо буде сильно натягнуте, теж буде фігово. Ну, ось так переставилося. І от в мене от такий зазор десь. Не знаю, ну от. Там, мені там не столь важно, скільки там міліметрів, от півпальця залазить туди ось до, можна сказати. Все, мені цього буде достатньо. Ось так вийшло.